Христос недремне око. Ця ікона ніби відкриває експозицію в столітньому, найбагатшому в Україні музеї народного декоративного мистецтва. Він у Лаврі. Унікальні, написані на дереві ікони, збирали в експедиціях науковці кількох музеїв, а ще з колекції Івана Гончара рідкісні, що й національні музеї позаздрити можуть, пам'ятки історії нашого народу представлені тут, пам'ятки християнської історії. Ікона в народі завжди була знаком переходу, що поєднує світ незримий із нашою грішною землею. Народні майстри дотримували канону і все-таки зображували біблійні події, іноді і пізніших святих, і за своїми уявленнями, і користувались, певне, послугами близьких, які правили за натуру. Та кожне молитовне звертання із серця до святого, до Богородиці чи Ісуса, ніби акумулювало сердечну силу в іконі, і ставала вона справді чудотворною, адже поєднувала енергію, як називаємо, з небес, із любов'ю земною, і оздоровлювалися хворі, і ставали сильними недужі, і рятувалися від смерті приречені. Почайнинська Богородиця завжди з хустинкою в руці. Цей образ відомий далеко за межами України, а заснований Почайнинський монастир ченцями з Києва. Коли монголо-татарська навала захопила Київ, ченці з храму, де стоїть тепер церква Миколи Набережного, кафедральний храм О А П Ц, пішли на Волинь і заснували Почайнинську лавру. Звісно, про це вам можуть розповісти науковці Державного музею народного декоративного мистецтва в Лаврі. Музею справді національного, хоч обділили його урядовці законним цим званням. Але Страсного тижня варто іще раз пригадати земні випробування наші, знак майбутньої нагороди, яку дає Господь у світі вічнім.